Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні поговорити про одну з найважливіших речовин у природі. Відома всім нам рідина. Усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як скло, бува тверда, звичайна. Підкажіть. Вода! Вода – найважливіша на нашій планеті рідина. У воді зароджується життя. Без неї неможливе існування людей, рослин і тварин. Життя є лише там, де є вода. Тож запрошую вас, друзі, у пошуково-дослідницький центр для визначення властивостей води. Давайте з'ясуємо, яка вода на смак і чи має вона запах. Налийте в склянку чистої води і скуштуйте. Чи має вона смак? Можливо, вона гірка, солона, кисла чи солодка. А тепер піднесіть склянку з чистою водою до носика та понюхайте. Чи має вона запах? Чим пахне чиста вода? Отже, чиста вода не має ні смаку, ні запаху. А тепер давайте з'ясуємо, якого кольору вода. Вкиньте у склянку з чистою водою шматочок лимону і поспостерігайте. Що ми бачимо? Так, крізь воду дуже добре видно цей шматочок. Отже, вода не має забарвлення, вона прозора. Вода у своєму рідкому стані легко переливається із однієї посудини в іншу. Пропоную провести цікавий дослід «Крокуюча вода». Цей дослід покаже нам, як підфарбована водичка може подорожувати із ємності в ємність, а результатом цієї подорожі будуть нові кольори. Для досліду нам знадобиться водичка, що підфарбована основними кольорами синій, жовтий та червоний, три порожні склянки та шість паперових серветок, які потрібно згорнути у смужки. Розташуємо ємності таким чином, щоб порожні склянки чергувалися зі склянками з підфарбованою водою і з'єднаємо їх паперовими смужками, як місточками. А далі будемо спостерігати, як підфарбована водичка крокує, тобто перетікає в порожні склянки. Бачите, дітки, як підфарбована водичка переходить місточками до порожніх склянок, і кольори змішуються.
Прибираємо серветки. Червоний і жовтий кольори разом стали помаранчевим. Синій і червоний кольори додали в нашу веселку фіолетовий колір, а синій і жовтий разом стали зеленим кольором. Яка краса! Спробуйте повторити цей дослід вдома з батьками. Буде весело! А чи має вода форму? Спробуємо з'ясувати. Якщо воду вилити на стіл, вона просто розтечеться по поверхні. Якщо ж воду налити у склянки різної форми, то вона прийме форму склянки. Отже, вода не має своєї форми. Розглянемо ще одну властивість води. Всипте в склянку з водою ложечку цукру і поколотайте. Куди дівся цукор? Він розчинився у воді. Пропоную вам простий, але яскравий дослід із льодяниками Skittles. Для досліду нам потрібна тарілочка та кольорові льодяники. Розкладемо їх по краю тарілочки та наллємо водички так, щоб вона покрила льодяники. А далі насолоджуємось видовищем. Вода розчиняє барвники у глазурі, якою покриті льодяники, і робить це одночасно з усіма льодяниками. Тому фарби починають ніби проштовхуватись у воді, рухаючись туди, де є місце, у даному випадку до центру тарілочки. І чим ближче до центру, тиснява збільшується, тому кольорові стежки поступово перетворюються на промінці. Ось таке диво. Раджу повторити і поспостерігати. Буде весело. Отже, ми з'ясували, які властивості має вода. Давайте лише повторимо. Вода не має своєї власної форми. Вона прозора, вона безбарвна. Вода не має смаку, вода не має запаху. Але вода, діти, потребує нашого захисту. Кожен з вас може зробити маленьку добру справу для збереження та охорони водних ресурсів. Не засмічуйте береги річок та морів. Менше використовуйте миючих засобів. Вчасно закривайте кран на кухні чи у ванній кімнаті. Я ж прощаюся з вами. До наступних зустрічей!